Великий червоний мак як символ пам'яті жертв Другої світової війни зробили учні 28-ї житомирської школи у День пам'яті та примирення 8 травня. Голова громадського об'єднання «Самопоміч» у Житомирі Наталія Чиж розповідає, школярі зробили маленькі макові квіти і будуть роздавати їх житомирянам протягом 2 днів відзначення річниці закінчення Другої світової війни.
Сьогодні в Україні відзначаємо День примирення, 8 травня, тому що ми всі виборюємо і молимося за мир. Чому саме сьогодні ми в цій школі? Ми готували цю акцію разом з дітьми. Ми робили маки на протязі тижня. І ці 2 дня ми будемо роздавати всім бажаючим 8 і 9 травня. Ми знаємо, чого варто Україні мир, ми знаємо, чого варто Україні незалежність на протязі 400 років, як ми виборюємо свою свободу. Тому діти у нас патріотичні, всі долучилися до цієї акції.
На вшанування пам'яті жертв Другої світової війни завітав і випускник 28-ї школи, який зараз проходить службу у лавах Збройних сил України.
Хочеться побажати дітям, випускникам, всім, що нехай звертають увагу на кращі цінності в цьому житті. Тому що зараз, пройдучи по вулиці, можна замітити, що наше покоління чуть-чуть не в ту сторону росте. Я бажаю, щоб <clears throat> батьки, люди просто вчили правильно своїх дітей і щоб росли у нас патріоти на нашу зміну.
Після відкритого уроку у 28-й школі представники громадського об'єднання «Самопоміч» вирушили до монументу слави, де передали виготовлені школярами паперові макові квіти ветеранам Другої світової.
Я пережила ту війну, і не дай Бог, хай буде мир во всьому мірі, щоб більше на нас ніхто не нападав. Ми цього бажаємо і бажаємо, щоб цей Путін оброзумився в конце-то концов. Він же гірше Гітлера. Я все це бачила в 41-му, як горіли поля, пшениці, жита, як горіли дома. І я залишилася сиротою. Робіть людям добро, і ви будете цим теж благословенні перед Богом.
На знак пошани та побажання миру учасники молебню в пам'ять про жертв Другої світової війни запустили у небо білих голубів.